70 гектарів органічних ягід, малина, суниця, обліпиха. Ці культури вирощує на Рівненщині підприємство «Агроорганік». Їх називають лідерами на ринку садівництва в регіоні. Розпочинали з 9 гектарів малини, проте одразу були націлені на органіку, хоча кажуть, це непросто.
Органіка – це було нашим пріоритетом. Ми навіть не розглядали конвенційні ягоди, конвенційне поле. Все почалося відразу з органіки. Це перспективно, це корисно, це якісно і важко. Органіка – це ти маєш працювати наперед, на випередження. Тобто, якщо йде дощ, ти маєш спрацювати органічним препаратом обов'язково, бо це не хімія. Воно так не тримає, воно так не лікує. Це в основному гриби, це в основному бактерії. Тому це важко навіть в агрономії.
Спочатку була органічна малина, згодом додалась суниця та обліпиха, проте все ж близько 50 гектарів займає малина. Вирощування органічних ягід – значно складніший процес, кажуть на підприємстві.
Це завжди більше ручної роботи, це підбір препаратів, які дозволені. Ну і догляд, <laughs> тяжкий догляд за такою, як за звичайною. Що можна там від бур'яна спрацювати, тут ні.
Окрім здебільшого ручної праці та обробки, необхідно слідкувати за вологістю ґрунту, адже від цього залежить якість та кількість врожаю.
Капельний полив. Працює, у нас є там басейн, накопичуємо воду. Стоять в нас такі тензіометри, які показують влагу. І слідкуємо, коли менше 20, наприклад, відсотків влаги, то ми включаємо полив, бо рослина без води рости не буде.
Цьогоріч у господарстві збиратимуть перший врожай органічної обліпихи, адже після посадки саду проходить близько 4 років, перш ніж можна збирати ягоду. У компанії розповідають, наразі в Україні попит перевищує пропозицію.
Сад закладався в 2018 і 2019 році. В цьому році у нас буде перший збір. В принципі, в планах є ще закладати обліпіху далі. Насаджень небагато, але є дуже великий попит.
З 2018-го підприємство щороку отримує сертифікат «Органік Стандарт», який підтверджує те, що малина, суниця та обліпиха вирощені відповідно до усіх вимог органічного продукту. Адже саме це дозволяє компанії практично 100% експортувати вирощену продукцію до країн Європейського Союзу. В подальшому планують продовжувати розвиватись та збільшувати насадження органічних ягід.
Основна вимога – це прослідкованість по ЗЗР, по добривам, по потоку продукції, тобто ведеться журнал ЗЗРів, тобто засобів захисту рослин, ведеться журнал внесення добрив. Наша ягода, відповідно, має Потрапляти тільки в сертифікований холодильник під органічну продукцію. Ну і далі вже наразі, коли вона їде на експорт, Organic Standard бере відповідні аналізи нашої продукції.
За 6 років роботи сформувалась певна команда працівників, які постійно працюють на полях. У сезон кількість робітників збільшують. Польові роботи починаються з весни і до перших морозів. Здебільшого працюють місцеві жителі із навколишніх сіл.
Оце зіллячко починає рости, ми вже мусимо виходити, ми вже мусимо прополювати, ми вже мусимо там.
Травень.
Ну, зазвичай квітень, кінець квітень, травень вже працюємо вже.
Травень, квітень ще такого зілля немає.
Да.
Квітень більш щось там засіваємо, підсіваємо, а травень вже прополка.
Коли вже ми закінчуємо по збиранню і закінчуємо от прополочки, оце все, тоді вже починається обліпіха, там якісь обрізочки в нас ідуть, там, ну, тобто до морозів, так.
Воно йде поетапно. Там випололи, там заростає, там збираємо ягоду, там опять зіляче йдемо збирати.
Поетапно все так.
І так без кінця.
На Рівненщині є 25 суб'єктів господарювання, які займаються вирощуванням органіки. З кожним роком ця кількість збільшується. У 2018-му площа землі під органічні насадження становила 4,2 тисячі гектарів, у 2021-му вже понад 10 тисяч. Окрім того, в області працює програма, яка передбачає часткову компенсацію витрат на сертифікацію.
18-22 рік програма діяла, передбачалася компенсація вартості частково сертифікації органічного виробника або виробництва, якої на одного суб'єкта дозволялося до 30 тисяч гривень повернення таких коштів. Нова програма підтримки розвитку агропромислового комплексу Рівненської області на 23-25 роки так само передбачено розділ підтримки органічного виробництва, якому вже сума компенсації на суб'єкт збільшила до 40 тисяч.
Окрім ягід, на Рівненщині вирощують органічне зерно, плодові, горіхи та прянощі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.